Друзі, всім привіт! Найщиріші вітання. Як завжди, радий бачити вас на каналі. Підписка, вподобайки та коментарі вітаються. І поки мої колеги з музею милуються красотами Маліївецького палацу, я пропоную зазирнути до краєзнавчого музею, що у Хмельницькому. І це саме той випадок, коли, скажімо, у одній кімнаті можна передати дух попередніх поколінь, розповісти чимало цікавих історій і донести, скажімо так, попередні сторінки, так, чим жив Хмельницький енну кількість років тому назад. Отже, далі пряма мова, а потім ми знову повернемось до Маліївецького палацу.
Тривалий час, ну фактично як тривалий, е, майже три-чотири століття це було невеличке поселення, да, воно отримало е, магдебурзьке право, але розвиток був досить повільний, було центром староства, ніяких будівель, чогось іншого не збереглося, тому що навіть той же замок був дерев'яно-земляний. І тому розбудова нашого міста почалася лише на початку дев'ятнадцятого століття. І то, скажімо так, пожежа цьому сприяла. У тисяча вісімсот двадцять другому році місто, яке мало хаотичну забудову, вигоріло. Воно було дерев'яним, всього сім було мурованих будівель, і тому в тисяча вісімсот двадцять четвертому склали план забудови. Показуємо е, цеглу, показуємо кахлі, які виробляли наші заводи, тому що працювало майже одинадцять цегелень. І місто почало забудовуватися згідно цього генерального плану. Тобто ви коли гуляєте по місту, то просто всі десять-одинадцять центральних вулиць. А далі ми показуємо, як жили мешканці нашого міста. Поділяли і поділяємо цю, цей зал на три частини, тобто найбагатші, ну, скажімо так, от до того дзеркала, е, інтер'єр, меблі, е, все, що виставлялося в більш багатих і заможних проскурівчан. Купці, промисловці, е, навіть ті ж самі поміщики. Я думаю, ви знаєте, що поміщики, да, вони мали в селах свої там палаци, маєтки і все інше, але на зиму вони переїжджали в міста, тому що що там болото носити. Але кожен такий поміщик мав в місті, в Кам'янці-Подільському, в Проскурові, ну а більш багаті в Варшаві, в Києві, мали свої будинки і, в принципі, зиму проводили в містах. І тому зрозуміло, що меблі, інтер'єри і все інше вони будували по-своєму. В той частині ми показуємо середній прошарок, тобто ну, це були і вчителі, і військовослужбовці. Тут у нас в Проскурові було три великих військових частини на кінець дев'ятнадцятого століття, і чиновники, тобто вони такий середній прошарок населення. Ну, а за вашими спинами, потім побачите, це якраз предмети побуту міщанського населення. Майже сімдесят відсотків населення було міщанське, переважно євреї. Ну і звертаємо увагу на найкращі експонати. Дві скульптури зразу бросаються в очі, це зрозуміло, значить, жіноче погруддя Жан-Олександр Фальг'єр, досить відомий французький скульптор, який е, народився у Франції, але навчався в Італії, там навіть отримав стипендію римську. І потім він став надзвичайно відомим скульптором, помер в тисяча дев'ятсотому році, народився в тисяча вісімсот тридцять першому. І е, його, скажімо так, скульптури зберігаються в найкращих музеях Лувр, там, Метрополітен і інші. Ну і у нас, безумовно, і у нас зберігається. Потрапили ці дві скульптури нам із Славути. Якщо знаєте історію Славути, це була маєтність князів Сангушек. Князь Сангушка, цілий родовід там є, вони володіли Ізяславом Славутою. І е, десь на початку шістдесятого року Роман е, Адам Сангушко, князь, відпочивав в Італії. Ну, туди було прийнято виїжджають, там полікуватися, відпочити. І, е, значить, він там на виставці зустрів молодого ще тоді тридцятирічного Олександра, Жана Олександра Фальгєра і замовив йому скульптури, які йому зробив. Е, записано у нас, коли забирали, що значить, це дружина Наталі і донька Марія. І ці скульптури, вони з мармуру, і дійсно вони прикрашають нашу колекцію. Навіть герб Сангушки з того палацу. Палацу зараз, щоб ви зрозуміли, в Славуті немає. В радянські часи, на початку е, радянської влади, навіть під час Української революції той палац просто спалили, потім розібрали і
У Маліївцях тут завжди щось відбувається. Толоки, відкриття виставок, конференції, то палац перетворюється на резиденцію Святого Миколая, то і цей списочок можна насправді продовжити. Тому пропоную кілька кадрів з палацу комусь нагадати, ну а комусь, можливо, і відкрити цей музей у Хмельницькій області. І традиційне селфі біля Малієвецького водоспаду. А вам я кажу до нових приємних зустрічей. Побачимось!